Sasha. Я Саша, і сьогодні ми будемо проходити боса в Бімотепській пустині, як то говориться. Добре, друзі. І як бачите, я пройшов гру вже мільйон раз, тільки на записі у мене чогось не виходить, а коли просто граю, виходить з першого разу. Вот так. Що за міф? Ну добре. Перед роликом доставайте печеньки, чайок і красивого вам перегляду. І так, друзі, ми опинилися в пустині і йдемо до піраміди. Тільки нам треба зробити скріншот карти, бо іначе ми не пройдемо от там. Ви зрозуміли. Так, йдемо, йдемо. Угу. А який ліс бумаги? Я не поняв. А я досі не зрозумів, на якій бумазі ти говориш. Шика. Я не розумію тебе. Ну давайте пішли шукати. Там корабль? Ви що, серйозно? Там корабль появився? Іди ти пой. Іди ти в дупу. Ну добре, не хочеш, буде по такому. А де ліс? Господи. Я досі не розумію. Я зовсім не розумію, про що ти говориш, Шика. І ця карта для мене саме важкою з Ульєм, тому що я сам нею не проходив. Я сам її не проходив. Фух. Я не знаю, що робити. Про якою ти бумагою говориш? Іди ти в сраченяту. Бляха, йди ти в сраку. Не треба тебе. Господи.
Так, господи. Може, підемо сразу, будемо вгадувати, які сторони нам потрібно. Давайте так, тому що по-інакшому я не розумію, про який лист вона говорить. Квадроцикл. Піау. Добрий вечір вам, Діма. Двійне убивство. Так. Я не пам'ятаю вхід, тому що я йду в тупик. Я чую, я йду в тупик. Я прийшов в тупик. Дякую, дякую. Я вас і хотів цього тупика. Ой, іди на. Мені іди. Дядя Валера. Тут знову тупик. Тупик. А вот тут. Так. Так, то есть давайте грати дальше. Я не знаю, де карта та, господи. І де вона може бути, господи. І зря я лице показав. Це був би мій секрет. Як тільки. Ніхіра собі! Ми знайшли вхід за 4 хвилини або 5. Тобто, о господи, я чую, я точно зараз не пройду, тому що я не вмію цього боса проходити і не навчусь. Іди сюди. Іди звідси. Я буду наугад. Іди з піндаля. А він має стати на квадрат, я так зрозумів. То давай ставай на квадрат. Я цього боса сильно боюсь.
Та бляха, ти чо? Фінік. Я не розумію. Я не розумію. Та бляха, відстань від мене. Я наугад вже не буду тикати. Так? Та господи. Бляха. Заздохну. Іди звідси. Заздохну. Через тебе. Феник. Я поняв. Давай. Ні. Бляха, я не вмію тебе проходити. Ніхіра. Нічого, ще навчусь. Буду краще. Та господи. Не заважаєш. Давай ти опустиш, бо це. А я? А я тебе не буду бити. Та опусти. Іди кай. Бляха, ти чого робиш? Фух. Я не можу з тебе. Та як? Я не розумію, як тебе проходити. Ти мене б'єш цим молотом. Давай. Є. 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 Давай. Ох.
Має на кружок стати. Ой, кружок. Давай. Я візьму тільки сердечко і все. І все. І ми продовжимо. Добре? Встань! Я тебе вбив вже три рази. Що ти від мене хочеш зараз? Фух, давай. А ти не відпочиваєш, так? Як інші, так? Ти. Все. Останній раз. Все. Фух. Який я ж молодець. Я пройшов боса, боса Ельвіоса. Я тут, я пройшов. Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустрічей.